Вітаю вас, хлопчики та дівчата! Сьогодні до нас прийшов хлопчик Сашко, який хоче з вами погратися. Він прийшов зі своїми іграшками. Діти, я впевнена, що і у вас вдома є безліч іграшок. Але коли ви граєтеся, крім іграшок, ви обираєте і інші предмети, які є у вас вдома. А чи безпечно з ними гратися? Щоб це зрозуміти, пропоную пограти в гру чистомовки разом з Сашком. Вам потрібно додати слово риму. Це слово буде закінчуватися на перший склад в чистомовці. Ки, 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 небезпечні сірники. Ці, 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 не чіпайте ножиці. К, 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 не іграшка дітям. Голка. Іж, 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 не бери у руки ніж. Ок, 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 боляче вдарить молоток. Ки, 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 небезпечні ліки. Молодці, діти, ви гарно попрацювали. До зустрічі!